Зимові свята наближаються. Вже завтра олександрійці святкуватимуть День Святого Миколая, а там і Новий рік не за горами, а значить, прийшов час для подарунків. Порадувати своїх уболівальників та усіх олександрійських любителів футболу вирішив і професійний футбольний клуб «Олександрія» та організував спеціальний новорічний конкурс. Взяти участь у конкурсі може будь-хто, хто полюбляє Олександрійський футбольний клуб та має творчі здібності. Для участі у конкурсі потрібно зробити малюнок, аплікацію, поробку або будь-який інший витвір вашої уяви так, щоб у ньому поєднувалася тема новорічних свят та ПФК «Олександрія». Фотографію свого виробу необхідно надіслати на електронну пошту клубу pfk_Олександрія@ukr.net або викласти на сторінці офіційної групи інтернет-магазину ПФК «Олександрія» vk.com/shoppfk. Серед усіх футбольно-новорічних робіт оберуть трьох переможців. Ними стануть ті учасники, чиї роботи наберуть найбільшу кількість лайків у соціальній мережі ВКонтакті. Учасник конкурсу, який посяде третє місце, отримає подарунковий сертифікат на суму 100 гривень. На цю суму переможець зможе купити будь-які товари в інтернет-магазині ПФК «Олександрія». Срібний призер зможе обирати подарунки на суму в 200 гривень, а переможець отримає подарунковий сертифікат на суму в 300 гривень. Акція триватиме до кінця грудня. Роботи прийматимуться до 26 грудня включно, а переможців визначать вже 30 грудня.